Привіт, я Сергій Шелест, а це моя дружина Тетяна Шелест. Ми власники найбільшого заводу в Україні SHEMAX. Ми виробляємо витяжки в салони краси для майстрів manicure. Коли почалася війна, ми прийняли важливе рішення для нас та ризикнули переїхати з Дніпра в Ужгород та побудували новий завод з нуля.
Наш основний продукт – це витяжки для майстрів manicure. І раніше вони були дуже високі, чотирнадцять сантиметрів. Ми перші в світі змінили цю висоту на шість сантиметрів. І тепер це сучасний гаджет для майстрів manicure в салони краси. Ми займаємося стовідсотковим експортом і поставляємо нашу продукцію більше ніж тридцять п'ять країн Європи та Америки. Ми перші в світі провели наукове дослідження манікюрного пилу та довели, наскільки він шкідливий для майстра manicure та його клієнта, якщо не використовувати витяжку SHEMAX.
П'ять років тому ми починали практично з гаража та креслень на кухні. А сьогодні ми побудували великий завод в Україні, який крок за кроком укріплює український бренд у світі.
Разом до перемоги!